Стихійне сміттєзвалище поблизу моря. У соцмережах ширяться публікації, на яких видно захаращені ділянки узбережжя. Сотні пляшок з-під пива, пакети та інше побутове сміття. Журналісти телебачення громади побували на місці. Видно, що тут неодноразово спалахувала пожежа. Припускаємо, що причиною могло стати залишене сміття або навмисні підпали. Ми запитали жителів, як вони ставляться до такої ситуації та чи прибирають після себе.
Я рахую, що цим має займатися адміністрація города, і це їхні справи. Нам, як для відпочиваючих, звичайно, було б добре, якщо б тут було чистіше.
Чи намагаєтесь за собою ви забирати сміття?
Звичайно, звичайно, за собою все сміття ми відносимо, так як тут немає поряд якихось баків. Цей бак ми можемо бачити, що він заповнений. Ми виносимо сміття пря- в місто. З пляжу виносимо за собою, забираємо і відносимо в місто.
Може, теж там звертатись кудись, просити про якусь допомогу, спонсорство, щоб вивезти це все.
Угу. Ну, а ви коли йдете, ви куди сміття діваєте?
Це я перший раз тут.
По поводу сміття. А, Сміття – це життя е, наших мешканців, бо е, вони відпочивають і, ну, нема е, смітників, куди все бросить, кинуть. Тому е, вони все вот сюда и сбрасывают. Мы все свое забираем с собой.
А от хто має займатися цим сміттям, щоб його почали звідси прибирати і вивозити?
Е, Це громада Южненська те- територія. Таки да. Значить, Южненська територіальна громада має е, навести лад для е, наших е, мешканців.
Такі ситуації несуть екологічну та пожежну небезпеку, особливо в суху пору року. У відділі екології розповідають, що про проблему знають.
Що тут можна сказати? Это жах. А, Я була там на прошлой неделе, я зафіксувала цю свалку. А, Написан лист на Державну екологічну інспекцію, тому що дане сміттєзвалище знаходиться за межами населеного, населеного пункту і відповідно до закону про управління відходами м, е, прибирання даного сміттєзвалища лежить в обов'язках обласної державної адміністрації. Тому о, інформація була на, надана до відповідних органів. Державна екологічна інспекція також повідомлена. А, По даному світ- сміттєзвалищу я спілкувалася з секретарем ради, поставила його в известность, що є, є, є таке, так, ну, і проблема, і є таке Не дуже охайне е, відношення громадян до природних ресурсів і до того мі- місця, де вони відпочивають. Тому я дуже прошу, якщо люди йдуть відпочивати на природу, будь ласка, все, все що ви е, принесли на дане, ну, місце е, відпочинку, ви повинні забрати з собою. Проблема заключається в тому, що е, видалення таких сміттєзвалищ – це дуже великі кошти, тому що е, це спеціалізовані організації, які е, повинні мати ліцензію і мати договор на те, щоб, ну, вивести ці відходи на е, м, ліцензований полігон.
Наразі вирішити цю проблему зі сміттям при прибережній зоні оперативно силами комунальних служб не вдасться. Посадовці закликають жителів не збільшувати кількість сміття і забирати його з собою.